Перший курс майстерні бізнесу завершено. Упродовж двох місяців прикарпатські бізнесмени навчалися тому, як розвивати власну справу із розумом. А своїми настановами та порадами їм допомагав керівник ай ті-компанії «Софтджорн» Сергій Фіцак. В рамках заключного заняття підприємцям довелося не лише говорити, але й рухатися. На прикладі гри з м'ячем їм показали, як виробляти у собі здібності взаємодіяти з іншими людьми і бути єдиним організмом. За словами засновників проекту, такі знання бізнесменам неодмінно стануть у нагоді.
Тут будь-хто, хто може чимось чогось інших навчити, може бути тим майстром, який стоїть по цей бік, тобто ближче до екрану, і допомагає іншим за цими навчальними партами, умовно, змінювати свій бізнес, його розвивати. Отже, ключова мета – це все ж таки передати, поділитися знаннями і вміннями з іншими.
Івано-франківські бізнесмени зізнаються, такі тренінги дали їм дійсно чимало корисної інформації. Найцікавішими були поради щодо відносин із працівниками, адже саме персонал відіграє роль рушійної сили будь-якої компанії.
Якщо це, наприклад, власник себе вважає е, зіркою, яка повинна сидіти і лише порпатись в паперах, це неправильно. Власник повинен спуститися в робочі цехи, е, спілкуватися з людьми, питати про їхні проблеми, пропонувати свою допомогу. І дійсно ставлення до людей, ми повинні ставитись так до е, нашого персоналу, до наших співробітників, так як ми хочемо, щоб вони ставились до нас.
При двох однакових подібних бізнесах е, різницю в бізнесі роблять люди, бо люди – це завжди якісь емоції, це більше, ніж процеси, які просто можна написати. Тобто є речі, коли правила можна і треба ламати.
На цьому проект майстерні бізнесу не завершиться. Вже у січні стартуватиме набір другої групи. Заняття проводитимуть як минулі спікери, так і нові фахівці своєї справи.